Хтось з відомих сказав, що багатство людини вимірюється не кількістю грошей, а кількістю років, які вона може відмовитись від роботи. Круто. Що це для мене? Означає, що період, коли ми заробляємо гроші, в активному періоді, необхідно створити собі пасивний дохід за цей час. Максимально накопичити грошей, наскільки це можливо, для того, щоб в третьому періоді відпочивати. Саме так. І тоді вступає приказка, що молодість дана для того, щоб забезпечити старість. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях, чи варто витратити час і задуматись про те, щоб створити собі капітал і створити собі пасивний дохід до пенсійного віку і насолоджуватись життям в п'ятдесят плюс, так як я це роблю. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть в особисті. Виходьте на зв'язок, прорахуємо ваші програми, побачите свою перспективу, які гроші можете собі створити на майбутнє. Ну, я взагалі кажу так, що створіть собі проблему сьогодні, щоб її не було завтра. І кожен рік зволікання – це тире втрачені ваші кошти, недоотримані у вигляді відсотків. Тому давайте починайте вже робити щось.